Добрий день, це мій сад. Хочу зробити експеримент з персиками. Ось ці персики перші я хочу перевести на чашу, а деякі з інших персиків, кілька персиків на чашу, кілька на веретено переводимо, і тоді побачимо результат перших років, на яких персиках буде більше плодів. З цього персика будемо робити таку обрізку. Просимо оператора підійти. Розводимо, щоб одна гілочка не заважала іншій. Кожна собі йде вільно. Це загрубо. Приберемо. На ній якби і врожай багато, але буде заважати іншим гілкам. Вона просто перекривала все це діло. Обріжемо, які задовгі гілки. З переводом брунічки на зовнішню сторону. Ось якась одна геть сухенька в нас взялася. Дивіться, кожна гілочка займає своє місце. Кожна гілочка не заважає одна іншій. Ось у нас три йдуть підряд. Середню прибираємо, а ці, я думаю, у нас помиряться. Піднімаємося догори, розводимо, прирізаємо на бокові гілочки. І отакий у нас буде вершочок, який ми також трошки прищіпимо. І для того, щоб вершок у нас домінував над сусідніми гілочками, сусідні ми також випустимо на зовнішні брунічки. І отак швиденько, гарненько цей маленький персик ми переводимо. Отакі самі нижні дві приберемо, нам такого штамбу низького не треба. Що в нас ще вийшло? Ось дві гілочки, вони одне одну будуть заважати. Одну цю приберемо. Це піде у нас окремо. Ще ось, як їх помирити, ці дві, одна над одною. Давайте подумаємо. З цього місця вже виходить ось гілочка. Це вже буде як друга, яка нікому не заважає. Це ми бачимо. Так, прикорочуємо. Персик можна прикорочувати, робити такі, можна сказати, пенькувати. Він цього не боїться. Персик взагалі сильне дерево, сильно росле, дуже догори любить кидатись також.
І ось таким чином я зроблю кілька персиків. Приблизно таким чином. Ще може щось додумаю, доріжу. І побачимо, який буде результат такої обрізки на веретено персик. І як я там робив на таку класичну чашу. Взагалі, це особисто моя думка. Я думаю, що перші роки бажано, щоб він побув на такій обрізці. А далі, коли вже врожай буде тяжко втримати, він буде виходити на периферію, тоді можна вершок зрізали і перевели, зробили там, ну, класичні 4 рукава, таких сильних, потужних, і можна вже потім бути на схемі, вже не на веретено переводимо, а на чашу. Отакі експерименти, і потім будемо поступово дивитися, як ці дерева розвиваються, будемо зрівнювати і дивитися на результат. Основне — це результат. А з вами був Головань Володимир, місто Ладижин.